Тарас Шевченко. Уривок з послання до Основ'яненка. Тяжко-важко сиротині, та ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Чи так, батько отамане, чи правду співаю? Співай же їм, мій голубе, про січ, про могили, коли яку насипали, кого положили. Про старину, про те диво, що було минуло. Утни, батьку, щоб нехотя на весь світ почули, що діялось в Україні, за що погибала, за що слава козацька на всім світі стала. Утни, батько, орле сизий, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу.